Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Прекрасні новини, без перебільшення, які сьогодні так само сталися у Брянській області. Там зійшов потяг з нафтопродуктами. В Ленінградській області хтось підірвав лінії електропередач. Це, ну, от сьогодні у нас в ефірі звучала думка, що, ну, можливо, це і не тільки диверсійні групи, а в принципі і самі росіяни вже там назрівають певні протестні історії. Ви якої теорії притримуєтеся? Є у вас бачення того, хто за цим може стояти, і чи буде таких подібних випадків ставати все більше і більше?
Звичайно, буде. Давайте говорити про те, що якщо два випадки за добу, причому в різних районах Російської Федерації, то ми можемо сказати, що певні процеси вже почалися. І ми з зацікавленістю дивимося разом з вами на ті процеси, які відбуваються всередині Російської Федерації. І висловлюємо своє захоплення, власне, силам супротиву всередині самої Російської Федерації. Які українські диверсійні групи, ви про що? Це виключно внутрішні процеси всередині самої Російської Федерації. І ще, шановне товариство, останнім часом масово почали тиражувати заяву керівника полку Азов з приводу можливості захоплення міст Російської Федерації як сценарію Першої чеченської війни. Пам'ятаєте, так само Вашингтон Пост там процитував. Так от, давайте змінимо з вами акценти, що значить захоплення російських міст. Подивимося, власне, на географію цих прикордонних міст. Нагадую, до 18-го року і в 18-му році, згідно Брест-Литовських мирних угод, які були підписані Російською Федерацією, Радянською Росією, з українською стороною, міста Білгород і вся Білгородська область входили до складу УНР, Української Народної Республіки. Це перше. Тобто з Білгородською областю ми розібралися. Брянська область, прикордонні райони. Третина сучасної Брянської області – це загарбані у 30-х роках українські етнічні землі Сіверщини. Розібралися. Курська область аналогічна, це зона етнічного заселення українців. Коли ми говоримо про операцію «Вісла», всі пам'ятаємо про характер депортації українців в глибинні райони Польщі і, відповідно, Радянського Союзу, ми маємо чітко розуміти, що подібні процеси в 20-х роках відбувалися на територіях сучасних Білгородської, Курської, Ростовських областей, коли більше 2 мільйонів етнічних українців були виселені в глибинні райони Російської Федерації. Тому якщо і будуть сценарії, колеги, якщо брати українців Білгородської Народної Республіки попросять ЗСУ звільнити від російського панування, то, на мою думку, це не захоплення, а процес визволення українських історичних земель. І головне, ми маємо про це чітко заявити Російській Федерації. Це наші землі.
І ми занепокоєні тими подіями, які відбуваються на території Білгородської Народної Республіки. То бомби впадуть, правильно? То панцир неконтрольовані.
Неконтрольовано якось. В апокалиптические времена живем.
Но 27 квітня уряд країни-агресора прийняв спеціальне розпорядження, но мовою оригіналу о выделении в 2023 году из резервного фонда правительства РФ, ну і далі там йде бюджетних асигнувань, і мета цього для функционирования паромного сообщения между морским портом Керчи и Кавказ для перевозки пассажиров, доставки автомобилей і железнодорожної накатної техніки. Тобто передбачається, що може статися так, що вагони будуть знову, як і раніше, до будування мосту переміщувати паромами. І це дає нам висновки говорити, а оскільки ця паромна переправа практично не функціонувала з моменту побудови окупантами цього мосту через Керченську протоку, то це говорить про те, що вони розглядають знову альтернативні варіанти сполучення між окупованим Кримом і, власне, територією Російської Федерації. Про російську владу можна завжди думати чи, ну, настільки ну, гірше, ніж вони насправді є, і це буде правдою. Тобто, але в той же час ніколи не треба відкидати те, що вони здатні продумувати різні для себе, ну, такі неприйнятні, неприємні моменти. Я вважаю, що вони, ті, хто ну, вибудовують, скажімо так, стратегію оборони Криму, як вони кажуть, вони чудово розуміють в тому, що Крим дуже вразливий, і одним із таких вразливий перед Збройними силами України. І одним з таких моментів це є те, що одразу він може бути перебудований такий остров з півострову, з півночі прижимають Збройні Сили України, міст підірвано, і тому вони розглядають і намагаються зреалізувати різні плани, бо сполучення між ну, російською територією і окупованим Кримом їм потрібно для того, щоб можна було евакуювати свої війська. І я думаю, що вони це просто продумують.
Нам надо очень тщательно готовиться к отражению возможных ударов противника. Потому что все-таки Крымский полуостров для нас это в любом случае, ну, без всякого преувеличения, это крайне приоритетный объект. И мы не должны позволить противнику выполнить никакие задачи по нанесению ущерба ни самому полуострову, ни объектам, дислоцированным на его территории.
Якщо хочете знати, чи працюють санкції проти Росії, запитайте це у танковій роти російських окупаційних військ, яка озброєна танками Т-62 або навіть отримує Т-54-55 1946 року виробництва. Ось загально це відповідь. Росія на сьогодні так, вона вкладає великі фінансові такі потужності саме в військово-промисловий комплекс. Але для чого? Яка якість цього ВПК? Внутрішньо забезпечити там сотню, тисячу, 10 тисяч якихось напівпрофесіоналів на виробництві заробітною платньою, так, це можливо. Але з іншого боку, чи хтось буде купувати у Росії те, що вона буде виробляти, а точніше те, що вона буде розконсервовувати та відновлювати? Ні. В експортному питанні це ніщо. Росія постачає за кордон якісь високотехнічні та високотехнологічні елементи, знову ж таки на цьому експорті заробляючи. Ні, вона отримує це контрабандою. Ну, знову ж таки, Вірменія, Казахстан, дуже цікаве питання, як воно буде вирішуватись. Але з одного боку, все це комерційного призначення та цивільного призначення якесь обладнання. А от мене більш за все непокоїть саме Іран, який демонстративно продовжує відправляти в Росію «Шахед-136», дрони камікадзе, бронежилети, шоломи, боєприпаси і так далі. Тобто свій експорт в Росію вони збільшили більше, ніж на 100%. І це мене непокоїть більш за все. Хоча саме представників Вірменії було б дуже добре, якби наші дипломати, наше МЗС, вони визвали для того, щоб запитати, а що це відбувається, любі друзі, га? Чи ви не друзі насправді? Отже, обирайте, на чиєму ви боці. Мені здається, взагалі, ми зараз повинні якось підіймати в саме, якщо ми кажемо про зовнішню політику, більш підіймати це питання не тільки щодо країн, які безпосередньо постачають Росії зброю. Знову ж таки, Іран. У мене вже давно питання, а чого в нас продовжує існувати дипломатичні, скажімо так, відділи, філіали саме Ісламської Республіки. Але і навіть тих, хто постачає контрабандною інші засоби, які Росія може використовувати для продовження війни проти України. Тобто, ну, знову ж таки, Питання до дипломатів Вірменії, які знаходяться в Україні також, до їх офіційних представників. Питання, до речі, щодо представників Казахстану і не тільки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.